З першим вересня вас дві тисячі двадцять четвертого року. От і перший день осені прийшов до нас у Харків. Усім хорошої неділі, всім настрою доброго, тиші, спокою. Набирайтеся сил перед наступною неділею. Школярам усім позитиву, набиратися знання і всього-всього доброго вам всім від нас з Тимофієм із міста Харкова. Хай буде все добре у вас і хай вам щастить, хай Господь Бог береже вас всіх. Хороших оцінок школярам, а батькам, щоб поменше клопоту було. Всього-всього доброго вам. Пока-пока.